Будемо вести розмову на важливу тему. Глютен як причина висипань, глютен як причина того, що у вас з'являються прищі. Ми раніше вже вели з вами мову, що казеїн та молочні продукти, лактоза, вони є причиною того, що у вас з'являються прищі. Хто не бачив, будь ласка, цей прямий ефір, запис його подивіться. Він є в мене в стрічці. А сьогодні ми будемо продовжувати розкривати тему та шукати у вас причину, чому ви ще ніяк не знайшли відповідь, чому у вас є висипання. Тож, сьогодні ми будемо спілкуватися. Глютен, що це таке? В яких продуктах міститься глютен? Можливо, ви їх вживаєте і не знаєте, що там є глютен. Чому є люди, які не засвоюють глютен, не можуть його перетравити, і як замінити, на які продукти, також будемо говорити, які симптоми, щоб зрозуміти, що у вас саме непереносимість глютену, і який аналіз здати, щоб ви 100% розуміли, що у вас саме непереносимість глютену. Тож, що таке глютен? Глютен – це білок, який міститься у злакових культурах, це пшениця, жито, ячмінь. Глютен, він складається гліадину та глютеніну, і саме гліадин, він є проблемою для нашого кишківника. Саме він не перетравлюється в нашому організмі. І з'являються такі симптоми. Значить, дивіться, симптоми непереносимості глютену. Перше, це вздуття, проблеми з обміном речовин. В деяких випадках це може бути нудота, діарея, пронос. І, звичайно, це висипання, прищі на обличчі. Це можуть бути вугрі, це можуть бути запальні прищі. І також від них ми з вами будемо отримувати постакне, да, і такі плями, схильність до пігментації. Значить, саме гліадин, він не перетравлюється. Угу. В яких продуктах ми маємо глютен? Це всі злакові продукти. Це хліб, хлібобулочні вироби, це макарони, спагетті, все, що у нас робиться з борошна. Угу. Це у нас ще також можуть бути соуси і деякі продукти, які взагалі для нас сюрприз побачити там глютен. Да? Це соєвий соус, наприклад. Хто знав, що там є глютен? А він є. Я раджу вам, звичайно, читати склад. Якщо там ви бачите, що є глютен, то і у вас є підозра, що у вас є непереносимість саме його, то, звичайно, його краще не вживати, цю продукцію. І поговоримо про захворювання.
У більшості людей ми нормально перетравлюємо глютен і є переносимість, тобто нормально реагує організм на глютен. Але є люди, які його не перетравлюють, і є автоімунне захворювання, таке як целіакія. Ну, коли у нас йде несприйняття глютену в кишковнику. Симптом – це чутливість до глютену, це стан, при якому у людей виникають симптоми. Ті, про які я вже казала. Да? Це вздуття, це прищі, це висипання. І бувають, звичайно, запальні процеси. Це неперетравлений глютен може спричинити запалення, які і є наслідком запалення шкіри. Я вже сказала, в яких продуктах це пшениця, жито, ячмінь, хліб, макарони, різні випічки, соуси, кетчупи, соєвий соус і деякі напівфабрикати, ковбаси, навіть є в морозиві у нас з вами глютен. Значить, на що ми можемо замінити глютен? Ну, є замінники. Злаки без глютену – це у нас гречка, це у нас рис, кукурудза, кіноа та амарант. Хлібобулочні вироби, які у нас без глютену, ви прям бачите там, без глютену, не містить глютену. І дивіться склад, бо частіше за все це може бути просто маркетинговий якийсь хід. Макарони. Ми можемо з вами вже є макарони з рису, є макарони з гречки, якщо кому подобається цей процес, їсти саме спагетті, але не з борошна цільнозернового, добре? Або будь-якого борошна, де є глютен. Значить, дивіться, як же дійсно зрозуміти? Це симптоми, я вже сказала про них. Ну, вони такі, ви можете їх, наприклад, і сплутати з молочними продуктами, там також схожі симптоми непереносимості. Я рекомендую, щоб ви 100% зрозуміли, що у вас непереносимість саме глютену, це виключити на тиждень всі продукти, які містять глютен, але залишити молочні продукти. І подивіться, якщо у вас шкіра стає без висипань, якщо у вас немає цих проявів і симптомів непереносимості глютену, то, звичайно, просто замініть на всі вироби, які не містять глютену. Але якщо ви виключили цю продукцію і вживаєте молочні, але симптоми у вас не пропали, то, скоріше за все, якщо ви хочете знати 100%, йдете і здаєте аналізи. Значить, які аналізи я рекомендую здати, щоб 100% зрозуміти, що у вас непереносимість саме глютену? Значить, перше – це аналіз крові на антитіла до глютену. Другий – це генетичний тест. У вас на екрані з'явилося, будь ласка, робіть скріни.
І, звичайно, це біопсія слизової кишківника. Йдете до гастроентеролога і проходите цей аналіз, здаєте його, і тоді ви вже 100% зрозумієте, що у вас непереносимість саме глютену. Якщо ви не хочете йти до лікарів і здавати аналізи, ось вам такий перевірений метод. Залишаєте молочні продукти, але прибираєте всі продукти, які містять глютен, і дивитеся. Є симптоми, значить, йдете тоді здаєте аналізи. Симптоми пішли, значить, просто вживаєте продукцію, яка без глютену. Окей? І буде у вас все нормально, не буде висипань. Добре, давайте підведемо підсумки. Частіше за все може бути висипання, причиною висипання – це глютен. Глютен – це білок, який міститься у злакових культурах. Це жито, пшениця, ячмінь. Саме в кишківнику у нас йде непереносимість гліадину. Він входить в глютен. Глютен складається з гліадину та глютеніну. І саме гліадин не перетравлюється нашим організмом. Не всі 100% людей не переносять глютен. Більшість з нас, ми нормально реагуємо на цей білок. Але є відсоток людей, які не переносять. Симптоми, які бувають, це вздуття, це поганий обмін речовин, це діареї, це проноси і, звичайно, висипання на шкірі. Це можуть бути вугрі, акне, запалені прищі, тому що йде у нас у кишківнику запальний процес. Як зрозуміти, що у вас непереносимість глютену? Ви йдете, здаєте аналізи. Якщо хочете знати 100%, це аналіз в крові на антитіла глютену, це генетичний аналіз, або йдете, здаєте біопсію кишковника, у гастроентеролога. Якщо ви не хочете звертатися до лікарів і здавати аналізи, значить робимо це методом виключення. Ви зберігаєте молочні продукти, вживаєте їх, але на тиждень прибираєте всі продукти, які містять глютен. Які ж це продукти? Це всі хлібобулочні вироби, це хліб, це борошно, це всі можливі макарони, спагетті, соєвий соус, кетчуп. І будь-де, де ви побачите глютен в описі, все, ви прибираєте цей продукт на тиждень. Якщо симптоми пропадають, добре, ви просто берете і замінюєте на безглютенову продукцію. Є вже хліб, який без глютену. Якщо ви фанат спагеттів, там, макаронів, беріть, будь ласка, з рису або з гречки, гречані. Такі також є. Я вас запрошую в свою закриту групу до Телеграму, там ви дізнаєтесь більше, там я завжди на зв'язку, там я розповідаю про своє життя вне соціальних мереж і ділюся, звичайно, секретами харчування, стрункості та краси тіла. А я вам всім бажаю Чистих облич без висипань. До зустрічі, па-па!